Усім привіт! Я вас вітаю на бонусному уроці, і сьогодні я вам розповім про базові налаштування камери у iPhone. Починаємо ми з того, що заходимо в у параметри. І тут ми шукаємо, де наша камера. Переходимо у налаштування камери і одразу пройдемось тут по базі з баз. Це сітка і рівень. Це має бути обов'язково увімкнено. Якщо у вас немає рівень, це нічого страшного, сітка у вас точно є. Тому що рівень, наскільки я знаю, з'явився вже у новіших моделей iPhone. А, сітка, що ж вона означає? Давайте покажу на прикладі. Це ось ці лінії, які нам допомагають розташувати об'єкт правильно у кадрі, і рівень нам допомагає не завалити горизонт. Це ось ця жовта лінія, бачите, якщо вона ось така біленька і е, розвалена, <laughs> це означає, що горизонт завалений. А якщо вона жовта, значить кадр рівний і ми можемо починати знімати. Далі ще з'явилась така цікава функція, як стилі фотографій. Що вони у нас означають? Тобто ми можемо увімкнути стиль фотографій і вже мати такі, як ніби оброблені фото. Так? Ми можемо вибрати стандартний, високою контрастністю, насичений, теплий, холодний. І безпосередньо в камері обрати цей стиль і фотографувати в ньому. Де ж вони у нас знаходяться, ці стилі, у самому, в самій фотокамері? Ми заходимо на ось цю стрілочку і бачимо ось тут такий от значок. І бачимо стандартний, висока контрастність, насичений, стандартний, холодний. Е, ну тут там, де стандартний, у мене мав бути теплий, просто я його змінювала і він у мене вже так е, залишився. Ось. Я залишаю на стандартному, тому що я ними не часто користуюсь. Але це дуже прикольна функція, якщо, наприклад, ви любите теплі фото або холодні фото. То щоб не не налаштовувати ці баланси білого, то можна одразу вибрати цей режим і в ньому знімати. Далі покажу вам запис відео, тому що це така база з баз. У мене стоїть чотири ка і тридцять кадрів на секунду, іноді я ще перемикаю на шістдесят кадрів на секунду. Але коли я вже обробляю відео і виставляю його в Instagram або в TikTok, я його зберігаю у тисячу вісімдесят на шістдесят. Тобто знімаю я в гарній якості, щоб якщо мені було потрібно його приблизити десь, скадрувати, щоб це була гарна якість на монтажі. А потім конвертую уже в тисячу вісімдесят на шістдесят, щоб Instagram все рівно з'їсть якість, щоб він був, щоб відео виглядало гарно. Далі переходимо у формати. У мене стоїть високоефективний, і я би рекомендувала так і його вам ставити, тому що це найбільш такий універсальний режим для фото і відео, і для відео особливо, якщо ви знімаєте у чотири ка, як і я, в принципі. Далі ці налаштування я дуже люблю і вважаю, що вони дуже важливі. Ми заходимо у опції утримання режиму. Тут у нас дуже багато налаштувань і всі вони в мене увімкнені. Зараз я розберу деякі з них і скажу, які вам обов'язково потрібно увімкнути. Перше, режим камери. Це для того, щоб вам було зручніше, наприклад, коли ви відкриваєте одразу камеру, почати там знімати відео. Якщо ви знаєте, що ви там йдете по місту і ви часто любите щось знімати саме на відео, то краще цю функцію увімкнути, тому що ви тоді постійно будете відкривати камеру і у вас вона буде залишатись на тому місці, на якому ви, так би мовити, зупинились. Тобто ви перед тим знімали відео, ви відкрили камеру і вона у вас одразу увімкнулась на відео. Або ви робили селфі, і вона у вас одразу увімкнулась на селфі. Ну, ось така логіка, ви зрозуміли. Творчі засоби, це я про них вам розповідала тільки що, вони у мене вімкнені і вони у мене знаходяться через це саме там у камері. Далі функція, яка взагалі врятувала мої знімки і мої відео, коли я знімаю сама себе, це коригування експозиції. Це дуже важлива функція, тому що вона нам допомагає утримати цю експозицію, яка в нас є на протязі усієї зйомки, там серії кадрів або відео, так? Щоб в нас експозиція не пересвічувалась, не затемнялася під час зйомки відео, коли ми себе знімаємо і не бачимо, наприклад, ну і взагалі, в принципі, щоб вона не скакала. Як це е, виглядає, я зараз покажу вам на прикладі. Ось ми бачимо вверху ось такі налаштування. Це у нас і є ця експозиція. Я її можу засвітити, можу затемнити, можу поставити щось ось таке середнє, так? І якщо я буду виходити там і заходити, вона буде така сама. І якщо я буду знімати, наприклад, відео, я собі поставлю ось таку експозицію, то вона на протязі всього відео буде такою, і вона не буде мені пересвічуватись або затемняти ще більше. Зрозуміли, думаю, про що це. І функція Live Photo це теж допомагає мені, наприклад, в подальшому обрати якийсь кадр, який мені більше подобається. Тобто Live Photo це теж, в принципі, Я б сказала, по бажанню, як вам подобається, тому що комусь подобається вибирати з цих лів фото, комусь ні. І ще, до речі, цікава функція, яку ви можете для себе затестувати, як вам більше подобається, як менше, це ось це віддзеркалення передньої камери. Давайте я теж покажу вам на прикладі і скажу, як я для себе обрала, чи мені вмикати цю функцію, чи вимикати. Вона у мене вимкнена, і давайте подивимося, як це виглядає на практиці. Ось я, наприклад, роблю собі селфі. Увімкнула цю функцію. Так, картинка не міняється, як бачите, так? І тепер дивлюсь фотоплівку. Як бачите, тут я, типу, як з одного боку, тут я вже з іншого боку. Віддзеркалена. Мені більше подобається перший варіант, тому я вимикаю цю функцію. Ви можете таким самим чином собі затестити і зрозумієте, чи вам увімкнути її, чи вимкнути. А, ось і все, в принципі. Я сподіваюся, що вам було корисно. І, звісно, що ми ще далеко не всі налаштування розібрали, тому що це їх дуже багато, вони дуже деталізовані. І на це потрібно буде більше часу, тому я вас чекаю на курсі. Звісно, що ми будемо там розбирати все повністю до дрібниць і розповім, і покажу, і все детально будете знати. А поки що дякую вам за перегляд і побачимось!